Давайте сьогодні приготуємо з вами дуже легку, але дуже корисну страву – запіканку сирну. Бо це їжа і легка, і корисна і діткам, і дорослим, і пожилим людям. І так ми беремо з вами сир кисломолочний, 12% жирності у ньому маємо. Додаємо цукор 130 грамів, дрібку солі. І все це або перемішуємо вилочкою дрібнемо, але я беру блендер, мені так зручніше та й швидше воно. Можемо додати зразу всі інгредієнти. Для цього нам треба яйце, молоко, манну крупу ми додаємо пізніше, сметани 200 грам або йогурту. Можна кефіру взяти. У мене було в холодильнику небагато сметани, 100 грамів буквально. Я додала ще йогурту і того 200 грам у мене вийшло кисломолочного продукту. І так ми все це подрібнюємо. Злегка подрібнили, тепер додаємо сюди яйця. Яйця беремо кімнатної температури, 3 штучки середніх курячих яйця. Робиться ця страва дуже швидко, як я сказала. І от я сьогодні прийшла з роботи і швидесенько її роблю на вечерю. Так, виливаємо молоко, теж кімнатної температури. І відразу додаємо чи то сметану, чи що ми маємо з кисломолочного. Додаємо ванілін і теж його перемішуємо гарно. І ось погляньте, у нас маємо однородну масу. Все в нас перемішалося. І тепер ми з вами додаємо манної крупи. Її нам потрібно 6 столових ложок, без гірочки, або 60 грамів. Я наважила 60 грамів і тому відправляю, перемішуючи ложечкою на цей раз, а можете і блендером, кому як зручно. Мені манну крупу додати краще ложечкою. Я тоненькою цівочкою її додаю і вимішую, щоб вона рівномірненько розійшлася по нашій масі. Все, висипали і тепер вимішуємо.
Дивіться, тоненькою цівочкою краще робіть, щоб вона у нас не взялась комочками. Потихеньку висипали її, розмішали. Маса у нас вийшла доволі така ріденька. Ось погляньте, яка вона у нас ріденька. Ріденька. Але ми її даємо настояться 10 хвилиночок і тоді будемо відправляти до форми. Чекаємо 10 хвилин. І ось час витримано. Подивіться, якою стала наша маса. Вона загустіла помітно, була дуже-дуже ріденькою. Але ви не хвилюйтеся, вона запечеться і буде дуже гарною. Перевірено не раз. Тепер не сказала вам відразу, що коли ми залишаємо нашу масу постояти 10 хвилинок, тим часом ми включаємо духовочку, щоб вона вже прогрівалася. Включаємо її на 180 градусів. Тим часом я взяла формочку, змазала її маслом, притрусила манною крупою. І тепер сюди я відправляю нашу масу. Отак. Де й залишились крупиночки, то не страшне. Воно буде навіть цікаво, вона буде така ніжна-ніжна із вкрапленням кусочків творогу, як сиру, <laughs> якщо в когось залишився. Аби придати нашій запіканочці ще якоїсь цікавинки, то я взяла вишню морожену. І тепер буду її класти зверху. Ви можете її покласти і на дно, свою фруктинку, яку ви там придумаєте. Але я кладу отак. Розкладаю. Ви можете взяти ще горішок подріблений, цікавий додаток до нашої запіканочки. І отак розклали. Духовочка тим часом гріється. Якщо є у вас маленькі дітки в хаті, то це дуже-дуже корисна страва. Коли були мої малими, чого тільки не видумував для того, щоб вони поїли ж творожку. А вони ж його так не любили, то видумував, яку ж страву приготувати, щоб їх накормити. То запіканка була завжди в нагоді. А тепер я хочу ще взяти горішок зверху покласти. Отакі слайсики Горіху, я його можна й подрібнити, але я покладу його так. Отак, небагато поклали. Ще трішечки щось нерівномірненько вийшло. Отак. Покладемо і відправляємо до духовочки на 35 хвилиночок. Дістали ми з духовочки нашу запіканочку. 35 хвилиночок вона в нас випікалася. Дуже гаряченька наша формочка. Щоб перевірити запіканку, готова вона чи ні, треба лише отак спробувати. Якщо пружинить, значить вона готова. А якщо ви придавили, а вона назад не відходить, значить ставте, допікайте її. Це вже перевірено. Залишаємо, хай остужується, а тоді будемо з вами куштувати. Наша запіканочка остудилася. Формочка ще трошки гаряченька, але відчуваю, що вона єлі-єлі тепленька. Трошечки присіла, вона небагато, трішки. І зараз ми її спробуємо акуратненько викласти на тарілочку. І зараз скуштуємо нашу смакоту. Розрізаємо. Ой, яка вона живенька. Куштуємо, що ж у нас вийшло. Ніжна, смачна, в міру солодка. Можна, якщо хто полюбляє, додати варенячка солоденького, бо за цукром вона така в міру солоденька. Але дуже смачна. Рекомендую і вам, і вашим діткам. Подивіться, яка вона в розрізі. Ніжність. Сама ніжність. Готуйте, насолоджуйтесь. Добра вам та миру!